На здоров'я та психічний стан людини впливає багато факторів, зокрема колір. До вашої уваги поради кольоротерапевтів. Малеча, особливо в ранньому дитинстві, буде поводитися спокійніше в кімнаті із світлими стінами та вкрапленнями синього кольору. А яскраві іграшки вдало доповнять інтер'єр. Спортивне обладнання жовтого кольору в поєднанні із світло-зеленим або блакитним знижує почуття страху. Під час хвороби додайте в одяг малюка елемент червоного кольору. Мозок отримає сигнал «Одужуй!». А після одужання надайте перевагу продуктам помаранчевого кольору, адже цей колір зміцнює імунітет. Рани будуть швидше гоїтися, коли використовувати пластир зеленого, чорного, білого або чорного кольорів. Для дитини, яка має поганий апетит, краще придбати жовтий посуд. В той момент, коли малеча неспокійна, дратівлива, зверніть увагу на квіти, що стоять на підвіконні, або пройдіться по зеленій травичці. Зелений колір – колір безпеки та спокою. Такі ж властивості притаманні блакитному та синьому кольорам. Скільки сили, здоров'я нам надає природа, і це ми відчуваємо після спілкування з нею. Кожен день тижня має свій колір, отже й кожна людина його має по дню свого народження. Понеділок – зелений, вівторок – червоний, середа – помаранчевий, четвер – фіолетовий, п'ятниця – синій, субота – чорний або коричневий, неділя – жовтий. Шановні батьки, створіть своїй дитині кольоровий оберіг. Він буде захищати малечу від стороннього негативу. Хай кожен день вашої родини буде кольоровим та яскравим.